Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу. Вітаємо, пане Олеже.
Я вас також щиро вітаю. Добрий день.
Добрий день. Пане Олеже, хочемо з вами поговорити запровадження країнами джі сім і Австралією максимальних цін на російську нафту. Якщо я не помиляюся, вони мають запрацювати з четвертого грудня. Наразі більш ніхто не приєднався до цієї ініціативи. Чи вплине це на російський бюджет?
Ну, дивіться, в дійсності питання ваше розлоге. Давайте я е, трошечки сегментарно попробую відповісти для того, щоб ми зрозуміли, за що йдеться мова. Ну, по-перше, е, коли ми з вами говоримо про встановлення максимальної ціни на російську нафту, це є е, рішення восьмого пакету санкцій, яке було введене, е, власне, як відповідь на ситуацію, яка склалася після того, коли е, Європа оголосила е, шостий пакет, де було сказано, що взагалі припиняється з грудня місяця будь-яке отримання нафти е, танкерним шляхом для е, європейської переробки російської нафти. Е, тоді так сталося, що е, той обсяг нафти, який е, брала Європа, е, був перенаправлений на Індію. Загальний обсяг е, торгівельних операцій Індії з Російською Федерацією виріс у сім разів. Індійські нафтопереробні заводи почали переробляти нафту і відправляти в Європу, е, власне, е, паливомастильні матеріали. Е, ну, власне, індійці намагалися зробити свій маленький гешефт на е, європейських санкціях по відношенню до Росії. Це, безперечно, надзвичайно не сподобалося е, європейським нафтопереробним компаніям. І Європа пішла на дуже цікавий крок. Вона трошечки змінила умови обмеження е, постачання російської нафти. Власне, це обмеження стосувалося того, що е, вже не буде повної відмови від отримання російської нафти, але було запропоновано встановлення максимальної ціни на російську нафту. І якщо нафта буде куплятися по ціні, яка відповідає отій максимальній, то можливе е, фрахтування і страхування суден, танкерів, які будуть заходити в Європу. Це от як відповідь на те, що нафта пішла в інші країни і інші країни почали заробляти.
Е, власне, е, перший крок Європа зробила, восьмий пакет вона прийняла. Наступний крок, який мав би зробитися, це приєднання до цієї європейської ініціативи інших країн. От ми зараз побачили джі сім приєднання, е, плюс Австралія. Американці також достатньо позитивно до того і відносяться, і, напевно, вони також приєднаються до цього рішення. Напевно, остаточне рішення щодо максимальних цін на російську нафту буде прийматися до саміту джі двадцять. Власне, до того моменту і має остаточно вирішитися питання з приводу того, як воно запрацює. Якщо більше ніхто не підтримає цю ініціативу, в першу чергу країни Південно-Східної Азії, Європа оголосила, що вона повернеться до вимог шостого пакету, тобто повна заборона постачання нафти, е, власне, е, російської нафти до нафтопереробних підприємств Європи. Якщо приєднається, тоді це буде, власне, встановлення максимальної ціни, причому вже приблизно оголошено, яким чином ця максимальна ціна має формуватися. Перший підхід був, що це мало би бути е, певне співвідношення між фактичним котуванням е, на, на світових ринках нафти марки Brent е, і встановлення у відсотковій ставці, встановлення ціни на російську нафту. Але після цього саміту е, було заявлено, що буде просто встановлюватися ціна, яка буде не прив'язана до світового ринку, яка буде переглядатися достатньо часто, але це не буде прямого співвідношення між ціною на барель нафти марки Brent і, е, скажімо, Юралсом, російською нафтою, для того, щоб е, Росія не мала, е, скажімо, ініціативи, не мала бажання робити все для того, щоб піднімалася ціна е, на світових ринках на нафту, таким чином піднімати ціну, власне, е, на той продукт, який вона продає. Так що от приблизно такий зараз наступний крок. І я думаю, що ми побачимо в найближчий тиждень, півтора, е, принаймні буде оголошено, які країни приєднаються до цієї ініціативи. В першу чергу, безперечно, це цікавить і хвилює е, позиція Індії, позиція е, Південно-Східної Азії, Таїланду, зокрема.
Пане Олеже, а чи не буде обходити санкції, наприклад, Туреччина, адже Путін з Ердоганом домовлявся про створення якогось там хабу, от, і ми знаємо, що і в Єгипті переробляють російську нафту.
Ні, дивіться, ситуація яка. Е, на сьогоднішній момент турки не є настільки потужним переробником, щоби достатньо серйозно вплинути на європейський ринок. Е, то, що ми сьогодні бачимо, на сьогоднішній момент основним постачальником е, нафтопродуктів, перероблених з російської нафти, є Індія. Тобто вона сьогодні є тим гравцем, який дуже цікавить європейські компанії на предмет, скажімо, швидкого реагування е, з приводу е, встановлення ціни. Тобто, якщо під, буде під тиском, скажімо, європейської співдружності, під тиском американців Індія піде на зустріч, то, власне, це буде вирішальним кроком для того, щоб започаткувати саме такий підхід щодо формування ціни на російську нафту.
А якщо не піде Індія на зустріч?
Пане Олеже,
Ну, якщо не піде, тоді буде шостий пакет. Тоді буде повністю обмеження, чітке обмеження, власне, постачання російської нафти в Європу для переробки. І тоді, напевно, будуть, тоді, напевно, будуть вводитись якісь окремі санкції з приводу країн, які переробляють російську нафту.
пане, Пане Олеже, але йдеться про те, що максимальна ціна може бути на рівні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять доларів за барель, а це, в принципі, закладено в бюджеті Російської Федерації. То виходить, що такий варіант може влаштувати навіть саму Росію, і ці санкції не матимуть для неї якихось негативних наслідків?
Ні, дивіться, там все складніше. Це та ціна, яка задовільняє Російську Федерацію за умови, що добувні дії здійснюються з врахуванням е, західних технологій і ноу-хау по добутку нафти. Тому що на сьогоднішній момент кожна свердловина додаткова є дуже дорогою, а нафта залягає достатньо глибоко. І, власне, е, забезпечення здешевлення, е, скажімо, добутку російської нафти забезпечувалося присутністю е, разом з е, Роснефтью двох величезних компаній, які займаються добутком, це Mobil, Exxon і Shell. Тобто, по великому рахунку, ті компанії повністю забезпечували е, привнесення ноу-хау на російський ринок і таким чином досягалося здешевлення вартості тої нафти, яка добувається. Якщо врахувати, що на сьогоднішній момент е, ті обі компанії пішли з російського ринку е, в зв'язку із санкціями, то я думаю, що е, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять доларів за барель, які на сьогоднішній момент закладені в російський бюджет, буде недостатнім для того, щоб забезпечити е, власне е, прибуткову діяльність російських нафтових компаній. Так що я думаю, що встановлення ціни нафти на рівні навіть п'ятдесят доларів це буде е, серйозним ударом по російському бюджету.
Пане Олеже, хочемо з вами поговорити ще й про український бюджет, адже третього листопада Верховна Рада України затвердила бюджет дві тисячі двадцять третього року у другому читанні і остаточно в цілому. Ви, мабуть, знайомилися з новим бюджетом і що можете сказати от побіжним поглядом про нього?
Ну, мабуть, знайомився, так.
Ну, дивіться, декілька речей, які обов'язково треба знати. По-перше, безпрецедентні строки прийняття. У відповідності до бюджетного кодексу у нас з вами друге читання кінець листопада, а третє можливе читання початок грудня. У нас з вами цей бюджет був прийнятий на початку листопада. Ну, кажу, безпрецедентна швидкість. Напевно, це пов'язано з війною. Напевно. Другий момент. В цьому бюджеті безпрецедентний дефіцит двадцять відсотків від В В П. По суті, анонсовані тридцять вісім мільярдів доларів, які Україна має десь знайти, запозичити для того, щоб перекрити е, різницю між видатковою і дохідною частиною. Дохідна частина державного бюджету становить е, один трильйон триста мільярдів гривень. Розхідна частина, грубо, два трильйони шістсот мільярдів. Тобто п'ятдесят відсотків грубо державного бюджету ми маємо десь запозичити. І, власне, надзвичайно важливим є на сьогоднішній момент це питання, пов'язані із е, знаходженням е, допомоги, знаходженням кредитів, знаходженням грантів для того, щоб перекрити цей дефіцит. Ще один момент, який треба також розуміти, що е, так сталося, що за умови міжнародної фінансової допомоги, макрофінансової допомоги, що ми отримаємо, жодна копійка цих макрофінансових коштів не може бути використана на фінансування безпеки і оборони. Тобто фінансувати безпеку і оборону ми маємо виключно за рахунок власних коштів. І оцей один трильйон сто сорок два мільярди гривень, які виділені на безпеку і оборону, це практично всі кошти, що Україна збирає, ну, плюс-мінус там ще трошки невеличка сума, що збирає з податків і зборів всередині країни. Тобто весь соціальний пакет, всі соціальні зобов'язання держави мають фінансуватися за рахунок зовнішніх запозичень. Взагалі на сьогоднішній момент державний борг вже практично відповідає рівню валового внутрішнього продукту. Тобто сто відсотків боргу – це наш річний валовий продукт. Все те, що ми на протязі року наробляємо, це, власне, величина нашого боргу. Але ситуація є достатньо об'єктивна, тому що сьогодні є війна. Е, тому, ще раз говорю, великий пакет – це е, безпека оборона, це практично двадцять відсотків від В В П. І е, другий пакет е, – це соціальні стандарти, соціальні забезпечення, це пенсії, е, це м, допомоги різного роду. Е, більше того, там трошки змінена ідеологія м, побудови, власне, соціальної допомоги. Е, повністю, е, значить, е, немає якогось окремо так виділеної статті, там, е, субсидій, так? Все це вкладено у м, ті соціальні програми, що є. Тобто логіка полягає в тому, що має бути одне джерело отримання любої соціальної допомоги, чи то там, скажімо, допомога по інвалідності, чи то субсидії, чи то це буде просто бюджетна програма, яка буде допомагати грошами людині. А вже як людина там всередині буде ділитися, це між різними там напрямками використання цих коштів, це вже питання людини. Тобто це така ж новація. Власне, до другого читання від першого, на відміну, державний бюджет був трошки змінений, було додано десь порядку по шістдесят мільярдів гривень видаткової в дохідну частину. Було зменшено трошечки очікування росту української економіки на наступний рік. Очікувалося, що економіка України виросте на наступний рік на чотири цілих шість десятих відсотка, але після всіх міркувань в бюджет заклали три цілих два десятих всього лиш. Трошки зменшили майбутню очікувану інфляцію. Чекалося, що інфляція буде на рівні тридцять відсотків, зараз двадцять вісім відсотків очікуване. Трошки змінилася ситуація з валютним курсом. Він лишився такий самий середньорічний, який був закладався в бюджет на перше читання, сорок дві гривні за долар. Але е, тоді, коли було перше читання, говорили, що до кінця двадцять третього року, напевно, варто чекати п'ятдесят гривень за долар. Зараз ситуація є інша. Зараз кажуть не п'ятдесят гривень за долар, а сорок п'ять і два буде до кінця, е, власне, двадцять третього року. Отака зміна пройшла. Без зміни лишається мінімальна заробітна платня, шість тисяч сімсот як була, так і лишилася. Е, і не буде переглядатися на протязі всього двадцять третього року. Е, інфляція, ну от рахуйте, я вже сказав, двадцять вісім відсотків. Тобто реальні доходи населення будуть падати. Е, поки що на сьогоднішній момент, от по, по сьогоднішню дату, за двадцять другий рік, реальні доходи населення впали на чверть. Тобто номінальна заробітна платня мінус дванадцять відсотків і інфляція двадцять чотири цілих шість десятих. Коротше, практично там складний розрахунок порядку двадцять п'ять — двадцять вісім відсотків падіння реальних доходів населення. Е, ну от приблизно е, от такі, такі от підходи до того бюджету, який е, е, прийнятий на наступний рік.
Та, пане Олеже, цифри, озвучені вами, дійсно дуже насторожують всі. А найбільше насторожує це саме розмір нашого боргу і, власне, сподівання на те, що хтось нам його перекриє. А якщо не вдасться покрити цю різницю за рахунок коштів іноземних партнерів і організацій, що тоді варто очікувати дефолту чи які виходи з ситуації?
Ні, ну Україна і так об'явила по зовнішніх боргах дефолт. Ми ж маємо, ми ж знаходимося з вами зараз в технічному дефолті, по зовнішніх запозиченнях. По внутрішніх, ну тут немає сенсу об'являти дефолт, тому що вони практично всі в гривні номіновані. Е, вихід який? Я вам розкажу, який вихід. Цього року держава неодноразово е, застосовувала цей вихід. Цей вихід називається друкування грошей Національним банком України. Або по-інакше емісія. Е, з початку активної фази бойових дій до сьогоднішнього дня Національний банк України надрукував триста тридцять мільярдів гривень. Ну, та, власне, ще раз повторюю, що е, в той момент, якщо ми не отримаємо допомоги від наших партнерів, тоді буде задіяний дуже непопулярний, але абсолютно реальний механізм, коли е, Міністерство фінансів буде друкувати воєнні облігації, які будуть викуплятися Національним банком України. По суті, це є пряма емісія грошей, які однозначно потім потрапляють і на валютний ринок, і збільшують інфляцію, але як єдиний спосіб насичення бюджету грошами, які потребуються для безпеки і оборони, це от, власне, єдиний спосіб.
Ну, пане Олеже, це можна зрозуміти, в країні війна, але не можемо зрозуміти ми, як журналісти, це видатки на телерадіомарафон єдиних новин. Ну, там просто шалені видатки, ну, не порівняти з тим, що тратимо ми, ми витрачаємо <laughs> просто копійки, навіть не копійки, а, а взагалі нічого не витрачаємо, проводячи от свої етери. І друге, це видатки на дороги. Ну, зрозуміло, є видатки, коли потрібно ремонтувати мости, відновлювати мости, знищену інфраструктуру, яка вкрай необхідна. Але з огляду на те, як бачимо, що виділялися, наприклад, півтора мільярда на фірми Валентина Резніченка на Дніпропетровщині, причому на дороги, які не пошкоджені війною, ну то тут запитання от зразу виникають.
Ну, дивіться, мені важко коментувати речі, які мають бути предметом розгляду правоохоронних органів. Тому в даній ситуації я думаю, що е, всі, е, власне, в тій країні все це прекрасно розуміють, і це є е, прекрасний спосіб правоохоронним органам показати свою якісну роботу. Тому що по-інакшому воно, е, власне, дуже важко коментується. Як економіст можу сказати, що десь приблизно на шістнадцять мільярдів збільшили фонд по відновленню української економіки. Було від вісімнадцяти, стало тридцять п'ять. Тобто ті кошти додані для відновлення е, критичної інфраструктури, зруйнованої під час воєнних дій. Ті гроші додали. Що стосується доріг, що стосується, м, власне, єдиного марафону, я думаю, що е, То є, по-перше, проблема витрачання. Ну, треба дивитися, наскільки ефективно будуть витрачатися ці кошти. Для цього є Рахункова палата, для цього є Бюро економічної безпеки. Ну, тобто, в кінці кінців, в Україні є всі необхідні інституції для того, щоб контролювати, щоб ті гроші не розкрадалися.
Що ж, будемо відстежувати ситуацію. Дякуємо вам, пане Олеже, за ці коментарі. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.